Всім привіт! Сьогодні готуємо лазанью болоньєзе з соусом бешамель. Це дуже смачна страва, корисна та ще дуже ситна. Тож на обід якраз то. Дивіться, яка вона соковита, м'яка, розрізається дуже легко, коли приготується. Ну, просто бомба. Тож приготуйте, вам сподобається. Я її роблю за своїм рецептом, мені так подобається. Тож давайте приготуємо. Нам потрібно буде листи лазаньї, фарш, який у вас є, я взяла свиний, морквинку та цибулю середнього розміру. Спочатку ми готуємо соус болоньєзе. Мілко порізати цибулю та натерти моркву. Все обжарюємо на пательні до золотого кольору. Потім додаємо м'ясо, потім додаємо томатну пасту дві столових ложки та сіль, перець за смаком. Обжарюємо. Тепер готуємо соус бешамель. Нам потрібно буде молоко, масло, борошно та сіль за смаком. Тож, починаємо. Розтоплюємо масло на пательні, додаємо муку і швиденько все перемішуємо, щоб не було комочків. Додаємо молоко поступово та вимішуємо і доводимо до стану густої сметани. Ще для лазаньї нам потрібен буде твердий сир. У мене от такий. Ми його натираємо. Все підготували і тепер формуємо слої нашої лазаньї. Спочатку на дно кладемо соус бешамель, розрівнюємо. На нього викладаємо листи лазаньї. І знову кладемо соус бешамель, фарш і на фарш кладемо сир. Знову кладемо листи лазаньї, їх смазуємо соусом бешамель, потім кладемо фарш, сир і знову повторюємо. Верхній слой промазуємо соусом бешамель та посипаємо сиром. Отакі слої повинні вийти у вашої лазаньї, от як у мене. Тепер ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на сорок п'ять хвилин. І отака краса у вас вийде. Соковитий, смачний, м'який та ніжний. Дуже поживний та корисний. Спробуйте, не пожалкуйте. Ріжеться дуже просто. Бачите? А запах, м-м, смакота. Так що готуйтесь та смакуйте. Хай щастить. На все добре. Пока-пока.